І ось наш Девід Лінч, найбільший режисер за останні 50 років так точно. З епохи «Гумкоголового», фільму, який окремо відмічав Стенлі Кубрик, не було режисера, який би заходив настільки далеко в дослідженні людської природи. Він дійсно зайшов далі, аніж будь-хто інший. Звичайно, можна навести в якості мерзенного фільму будь-яку кінострічку Девіда Лінча, навіть просту історію, про яку я записав окремий подкаст. Послухайте, цей простий, здавалося б, фільм насправді такий самий жахаючий і мерзенний, як і все, що знімав Девід Лінч. Його «Малголланд Драйв» – це чи не найважливіша кінострічка, кіномистецький твір 21-го сторіччя, фільм сновидіння про Наомі Уотс, яка хоче забути минуле і тому поринає у дивний, горорний у тому числі, але і фантазійний також сон, в якому вона бачить себе найкращою версією себе. Все як майже у субстанції.